Ситуація з водопостачанням у Слов'янськ, Краматорськ і Дружківку? Вдалося там відновити водогін пошкоджений?
Ремонтні роботи зараз тривають орієнтовно до 20 січня. Вони ще будуть тривати. Дуже важкий порив. Вода в таких містах великих, як Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константиновка, подається згідно графіком. В місті Константиновки ми підвозимо воду, тобі ж критичного такого стану щодо постачання води зараз в області нема.
І навіть боюся питати, а що зі світлом і з теплопостачанням там, де воно централізоване? Хоч десь є?
Близько 130 населених пунктів зараз у нас знаходиться без електропостачання. Тільки за минулу добу наша енергетика відремонтувала 14 населених пунктів і подали світло до 4 тисяч людей. Тобі ж наші енергетики роблять все можливе, неможливе, щоб відремонтувати повністю ті електромережі, які ворог руйнує кожного дня.
Дякую, пане Вадиме, що поділилися інформацією. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.